Добрий день! Подивіться, це в мене такі нарциси проклюнулись. Десь місяць назад я їх тут посадила. Чесно кажучи, я от не дуже пам'ятаю. Це, мабуть, ті, що я привезла з Польщі. Купувала нарцис в Польщі. Він в мене там квітнув. Я обрізала листя, як переїжджала, квітки обрізала, листя обрізала і забрала тільки цибулинки. Місяць назад я їх тут посадила в землю. Це, а, до речі, я не сказала, зараз я в Іспанії знаходжуся. От посадила і, бачите, вже такі за місяць стрілочки пустив в мене. І думаю, що буде в мене скоро він квітнути. Це в мене гіацинт. Гіацинт, він теж в мене з Польщі приїхав. В Польщі він повністю вже в мене відцвів. І я його обрізала і ось так от привезла. Не знаю навіть, що там буде з тою цибулиною, чи вона в мене приросте, чи не приросте. Але бачите, він такий зелений, пружний, не сохне. Це в мене ще якісь нарциси, але це, мабуть, вони в мене, бачите, оці сухенькі, це в мене іспанські. Я їх колись в Іспанії купувала, потім вони їздили вже в цибулинах зі мною в Польщу. І приїхали ці цибулини обратно зі мною в Іспанію. Бачите, у мене квіти такі подорожують разом зі мною, але щось не бачу я там, щоб щось таке зелененьке було. Але вони не м'які, вони такі досить пружні, ці цибулини. Я все ж таки сподіваюся, що вони щось там виросте в мене. І дуже чекаю, що ці в мене проростуть. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо робити з вами огляди по квітах, по іспанських квітах та по тих квітах, що я привезла з собою з Польщі в Іспанію. Не змогла я їх там залишити, в мене вони як домашні улюбленці їздять зі мною. То будемо дивитись, як вони в Іспанії приживуться. Трохи інший клімат, навіть не трохи, а дуже інший клімат. Тут же спекотно досить, десь двадцять вісім градусів. Сьогодні двадцять три, вчора було двадцять вісім. Дощі бувають крайне рідко, ну, снігу зовсім не буває, це південь Іспанії. Тож чекаю вашу підписочку, можливо, якісь запитання є у вас по квітах, по рослинах, що воно де і як живе. Тож я із залюбки, із задоволенням завжди відповідаю на все, що мені пишуть. До зустрічі на наступному відео.